Дозволу должно бути прийнято рішення про скасування такого дозволу. Терміни сплили, в 2014 году ще підприємець не звернувся про продовження терміну дії таких дозволів. І відповідно виконавчий комітет Новомосковської міської ради, ну, повинен прийняти рішення відповідно до постанови Кабінету міністрів про типові правила розміщення зовнішньої реклами. Ну і скасувати дозволи.
То есть то, что мы сейчас вот примем решение, это законно? Или мы, как правило, если документы еще в суде рассматриваются, как правило, действие приостанавливается? Еще раз.
Значить, это касается підстави там судового оскарження, це зовсім там оскаржиться розпорядження міського голови, це як наслідок рішення виконкому, і вони там судом не досліджувались. Зазначене рішення чітко воно в правовому полі, то есть как зазначено в этой постанові Кабінету міністрів, про затвердження типових правил розміщення зовнішньої реклами на території України. І, соответственно, они ж так же само і дублируются правилами розміщення зовнішньої реклами, правила розміщення і демонтажу зовнішньої реклами в городі Новомосковське, що затверджені виконавчим комітетом Новомосковської міської ради.
Я прошу прощения, Сергей, если еще можно еще раз, решение как суда звучит?
Решение суда?
Да.
Можна я доповню? Там було на 10 сітілайтів внесено розпорядження на демонтаж сітілайтів. А на 46 оцих демонтажа не було. Це було раніше.
Послушаем решение.
На демонтаж.
Визнати протиправним і скасувати рішення виконавчого комітету від 27 серпня.
Не городского головы.
Рішення виконкому.
Ну,
Від 27 серпня 2014 року номер 329.
А что в решении было написано?
А далі визнати протиправним і скасувати рішення виконавчого комітету від
Зазначити рішення.